Зреагував а, на цю передачу. Ярмоленко. Ярмоленко зміщується в центр, віддає на Дуду. Бразилець знову з м'ячем. Дає нарешті пас. Ніко Кранчар розвертається. один нуль. Динамо Київ відкриває рахунок у цій зустрічі. Як це зробив Ніко Кранчар?
Добрий вечір.
Просто для футбольних підручників.
Добрий вечір, Хорватія. Ніко Кранчар повертається. Ніко Кранчар, якого раніше звикли бачити хорватські вболівальники. Виходить, знаходить десь він свою форму. Відкриває він рахунок у сьогоднішньому матчі на двадцять другій хвилині. А, давайте дивитися. Передача від Дуду на Ніко Кранчара, який приймає, розвертається і пробиває в дальній кут.
Дуже зряче він покотив саме в ту точку, куди Сергій Литовченко, в принципі, встигнути не зміг. Трошки воротар підкоригував польот м'яча, але допомогти своїй команді не зміг. І ще, що я хочу зауважити, в центрі поля пасує він вперед, знову точно знаходить партнера. Браун Удей на ударній позиції. Це два нуль на користь «Динамо». А ви що думали, Ідей сьогодні не відзначиться? Ні, нігерієць знову, знову відзначається у воротах суперників.
Ось так от два нуль. Ще в першому таймі київське «Динамо» відповідає усім своїм скептикам. Усім, хто критикує Юрія Сьоміна та його команду. два нуль на двадцять дев'ятій хвилині. І це в протистоянні з командою з верхньої частини турнірної таблиці. Браун Ідеє, сьомий гол у цьому сезоні.
Ну і знову ж таки Денис Гармаш віддає гольову передачу, так само, як і він зробив у Роттердамі. Поміж ніг пропускає Сергій Литовченко, але навряд чи воротаря Волині можна у чомусь винуватити. Просто впритул пробивав нігерієць і з цим ударом щось. Дуду. Ну, віддає він поперечну передачу на Гусєва. Гусєв залишає на Гармаша. Гармаш, знаємо ми, що він непоганий асистент. Удар! І знову Ніко Кранчар! Дубль хорвата!
Награна комбінація київського «Динамо». Це було видно, тому що знали футболісти, куди віддавати, дуже швидко відкривалися. І там на одинадцять метрів одразу два футболісти були. Ніко Кранчар та, якщо я не помиляюсь, Андрій Ярмоленко. Зараз подивимось цей момент у динаміці. Дуду. Дуду на Гусєва. Гусєв лишає м'яч Гармашу. Гармаш, дивіться, як одразу віддав, знав, куди давати. Там був Ярмоленко і трохи далі Ніко Кранчар. Ну а Ніко Кранчар з ударом.
Дуже просто і легко і невимушено, як нам здалося. Проте так нам лише здалося.
Дійсно було дуже багато варіацій у цій атаці київського «Динамо». Звичайно, що захисники відволікалися на того ж Ярмоленка. А отак вискочив Кранчар, пробив по воротах. І, звичайно, що такий удар відбити було неможливо. три один, дуже непогану комбінаційну гру. Браун Ідеє. Браун Ідеє. Мілевський відкрився, але не дочекався пасу. Рафаель. Рафаель на Брауна. Пробивання! І це чотири один. Браун Ідеє вирішив не відставати від Ніко Кранчара. Робить він рахунок чотири один і робить дубль. Записує два голи на свій власний рахунок. Ну, насправді, як заправський форвард, він зіграв у своїй манері. Відійшов в глибину, обігрався з партнером. І Рафаель побачив ривок Брауна Ідеї, вчасно віддав йому передачу, а Ідеї в такому моменті не зупинити. Ось сказав, що Шахтар виграє чотири один. І Динамо вирішив від Шахтаря не відставати.